Вітаю! В студії Олеся Шевчук, і я вам зараз покажу, як горить техніка росіян, як витікає їх самовпевненість та як працюють наші Збройні сили України. Далі актуальні новини з фронту на двадцять сьоме липня. Тож поїхали. Сьогодні та повсякчас дякуємо нашим янголам війни, лікарям, медсестрам і медбратам, парамедикам, усім працівникам сфери охорони здоров'я за цілодобову працю. Цінуємо вашу роботу на фронті та в тилу. На ваших плечах найцінніше – життя та здоров'я українців.
Зберегти та захистити життя. З Днем медичних працівників.
На Луганщині рота ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої О М Б Р ліквідувала ворожий танк Т вісімдесят. Дрон за п'ятсот доларів та боєприпас за три тисячі гривень знищили танк вартістю два і два мільйони доларів. Аеророзвідкою спецпідрозділу «Кракен» було виявлено та скориговано вогонь хаймарсів по позиціям російських градів. У противника втрати особового складу та виведені з ладу дві одиниці ер ес зе о. Чорні запорожці знову на славу поганяли російський танк. На кадрах знищення техніки з прогрівом всього екіпажу на Вугледарському напрямку за допомогою дрона «Камікадзе». Бонусом боєкомплект, що детонує, башта, що відлітає, і танкіст, що догорає.
Запеклі бої тривають на всіх напрямках фронту. Як працює другий механізований батальйон шістдесят сьомої О М Б Р в Кремінському лісі – далі. Український еф пі ві-дрон перетворив російський сонцепьок на купу брухту. Це результат потужної роботи ес бе у. Ця ворожа техніка дуже небезпечна. Один постріл здатний знищувати все – від броні до об'єктів інфраструктури. А тепер у росіян мінус одна така система. І, звісно, це не кінець. Не лише техніка, а й жива, ну тоді ще була сила противника. Відео прямого влучання дроном «Камікадзе» по групі російської піхоти показали наші захисники. Українські війська продовжують наступальні операції. У Старомайорському районі Донецької області зе ес у мають успіх та закріплюються на досягнутих рубежах. Тим часом росіянці тренують ноги, щоб чимдуж накивати п'ятами. Той самий Старомайорськ. Оператори С С У виявили та заблокували російських десантників. Зав'язався бій, під час якого окупанти були змушені здатись.
Також воїни С С У України провели вдалу операцію на південному напрямку. До полону наших воїнів у черговий раз потрапили засуджені росіяни. Це й не дивно.
Там окопы есть?
Оружие какое?
семьдесят четыре.
Еще раз.
АК семьдесят четыре.
На сході України ліквідовано кадирівського пропагандиста Даніїла Карлсона. Він також командував підрозділом Б П Л А. Цей псевдо-Карлсон долітався і вже, на щастя, не повернеться. Ахмат Чай тепер лише в чорних пакетиках. До марафону ліквідації долучився і росіянський гвинтокрил Мі вісім десь на Алтаї. За попередніми даними, є загиблі. На борту знаходилась група туристів із тринадцяти осіб. Вічного їм пам'ята.
За провод зацепился, все, вся загорелась сразу.
Також ціла група руссо-окупано-туристо, а саме п'ятсот дев'яносто вишкрипків, відвідали Україну, побачили Зе Ес У і померли. Всього таких майже двісті сорок чотири з половиною тисяч недолюдей. І на цій приємній для очей та серця статистиці в мене все. Безмежних сил нашим титанам, а загарбникам горіти в пеклі яскравіше.